Цього разу хочемо зняти вам відеоогляд на сумку для родподів Нік або типу їхніх, як то кажуть, варіантів. Маємо якісну і хорошу сумочку від компанії Орієнт. Погнали знімати відеоогляд. В цьому відео я вам покажу, якої якості сумка, який в неї функціонал та як сам родпод за скільки часу швидко збирається вже, як то кажуть, безпосередньо для самої ловлі. Матеріал самої сумки Оксфорд, тобто це е, щільне плетіння тканини, яка е, не дозволяє, як то кажуть, е, швидко стиратися. Вона досить витривала та воду не проникне. Так, самі ручки ось на такій ліпучці. <clears throat> Також сама ручка має ось тут м'який матеріал для того, щоб було приємно нести сам родпод. Як ви знаєте, що він <clears throat> не є досить легеньким. Тоді маємо якісні замочки. Відкриваємо. Раз, два. Родпод, як ви бачите, стоїть. Чому? Тому що ось тут внизу є ось такі застіжки пластмасові, які не дають родподу перевертатися, і він собі стоїть в своєму гарному, зручному положенні. Відкриваємо їх. Дивіться, раз і два. Тепер на самих ножках є ось такий захист. Він також на ліпучках. Давайте подивимося детально. Як бачимо, внизу також є такий матеріал міцний для того, щоб родпод в своїй нижній гострій частині не пробивав сам матеріал. Тому компанія Orient все продумала та дала ось такі захисні на ножки е, мішечки. Тут ми бачимо така резиночка, яка защипається навколо. І таких мішечків є два штука. Раз і два. Витягуємо наш родпод.
І безпосередньо перейдемо далі до самої сумки. Ну що, маємо два наших мішечка. Тепер з одної сторони у нас знаходиться одна кишеня, друга кишеня. З протилежної сторони також знаходиться одна кишеня і друга кишеня. <clears throat> Прошу замітити, що з одної сторони кишені максимально великі, на всю, як то кажуть, ширину стійки. А ось тут вже ми бачимо вони трошки менші кишені. Самі кишені йдуть на ліпучках. Тут, до прикладу, я собі тримаю ось так зразу вже стійку в комплектації з сигналізатором. Е, з одного боку, а також з другого боку в мене знаходиться також сама стійка з безпосередньо сигналізатором. Чому самі кишені відрізняються одна від одної? Тобто одна більша, а друга в нас менша. Ось ці, де в нас більші кишені, тут нам, як то кажуть, ця кишеня дає можливість запхати саму стійку з сигналізатором. А ось ця кишеня, де є вужчою, вона дає нам можливість запхати таку ж задню стійку з самим безпосередньо ось цим задніком. Тобто він менший, вужчий, відповідно кишенька менша. А також у нас ще є ось така кишенька середня. Та на, на протилежному, як то кажуть, березі також є одна така кишенька. В такій кишеньці <clears throat> я собі, до прикладу, тримаю сам пейджер. І, як ви знаєте, Нік дає ось такі, як то кажуть, певні заглушки для наших нижніх стойок. Ось. Но, повторюсь, компанія Орієнт подбала про те, щоб дати ось такі мішечки. Бо їх як можна загубити, так і непрактично кожного разу їх знімати. Краще зняти один мішечок, відкласти собі у сумочку, а ось ці заглушки я собі тримаю в такій кишені. Давайте перейдемо до наступної кишені і подивимось, що в мене знаходиться там. Так, не пам'ятаю, чесно, що в нас тут є. Угу. Є в нас ось такі задніки від е, компанії Nash. Одна, друга. Також є е, ось такі магнітні перехіднички для наших сигналізаторів, щоб швидко їх знімати. Так, маємо в кількості раз, Два штуки. От бачите, навіть ключик магнітиться до них. Також маємо безпосередньо один ключик і другий великий для самого родпода. А також я собі придбав ось такі шайби на запас для того, для вкручення самих ножок. Коли оці шайби у нас стираються, вони не так плотно тримають, тому я собі на запас маю такі шайбочки. І все це в мене знаходиться, така збірна, як то кажуть, в такій кишенці. І ця кишеня, як то кажуть, нікому абсолютно не заважає. Сюди можна багато чого скласти, як е, запасних матеріалів для самого родпода. Тому, як ви бачите, сумка заслуговує дійсно поваги. І давайте в кінцевому результаті я вам покажу, як це все швидко встановлюється і як можна швидко ловити рибу. Все, як то кажуть, наш родпод готовий до ловлі коропа. Нашу сумочку ми просто беремо. Як ви бачите, завдяки їй тут знаходиться все потрібне для того, щоб провести швидку, швидке збирання родпота і, звичайно, ловлю. Сумочку беремо, відставляємо чи то в прицеп, чи то в машину і, звичайно, розкладаємо наші удилища і починаємо ловити коропа. Тому, друзі, <clears throat> ви просили, щоб я зняв відеоогляд на цю сумку. Я зняв її. Дійсно рекомендую цю сумку. Як ви знаєте, я є офіційним представником цієї компанії. І така сумка буде коштувати дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Тому, кому потрібно, пишіть, звертайтеся. А також компанія Орієнт може зробити ваш, за додаткові кошти, ваш логотип. Тобто, якщо це тут пише Orient Rods, Луць Назар, ви собі можете придумати або свою команду, або як вже фантазія вам дозволяє. Тому усім до наступного відео. Па-па!